Сьогодні у випуску: за розкладом вихідного дня громадський транспорт у Львові у Великодній понеділок курсуватиме зі змінами. Містечко атракціонів у Парку культури розпочинає роботу. Новий сезон стартує з 18 квітня. Підготовка до Великодня: для переселенців модульного містечка на Сихові влаштували майстер-клас з випікання паски. З наближенням великодніх свят прикордонники Львівщини фіксують збільшення пасажиротранспортного потоку на 7%. Найбільше навантаження спостерігають у пунктах пропуску Краківець, Шегині та Рава-Руська. Задля швидкого проходження прикордонного та митного контролю жителям і гостям Львівщини радять обирати пункти пропуску з меншим навантаженням. Йдеться про Смільницю, Нижанковичі та Грушів. Наразі динаміка руху стабільна, однак ближче до вихідних очікується чергове зростання пасажиропотоку. Щоб уникнути черг, прикордонники радять завчасно планувати поїздки, стежити за оновленнями на офіційних сторінках у Фейсбук.
З 21 грудня в межах Львівської області відкрито новий пункт пропуска, де запроваджено спільний контроль. Це пункт пропуска Ніженковичі Мильковиця. Пункт пропуска дає змогу швидко, комфортно перетинати державний кордон без будь-яких заторів. Львівський прикордонний загін вживає всіх заходів щодо комфортного перетину державного кордону.
У Великодній понеділок громадський транспорт у Львові курсуватиме за розкладом вихідного дня, хоч офіційного державного вихідного 21 квітня не буде, але більшість працівників приватних закладів відпочиватимуть. Тому у міському управлінні транспорту і вирішили на понеділок змінити графіки. Це означає, що автобуси, трамваї та тролейбуси курсуватимуть з дещо більшим інтервалом. Пасажирів просять врахувати це при плануванні своїх поїздок. При цьому перші та останні рейси повинні бути виконані за звичним розкладом, наголосили в мерії. Містечко атракціонів у Парку культури знову розпочинає роботу. Новий сезон відкривають з 18 квітня. І у наступні декілька днів атракціони працюватимуть за святковим графіком. 18-го, а також з 20 до 22 квітня розваги будуть доступні до 20 години, а у 19 квітня у суботу лише до 16-ї. Надалі ж графік буде звичним із середи по неділю з 11 до 20, повідомили в адміністрації парку. Ціна квитків 50 гривень на дитячі атракціони та 70 на дорослі. Повний перелік усіх каруселей та гойдалок є на офіційному сайті Парку культури.
На кухні модульного містечка, що на Сихові, зібралися тутешні мешканки, переселенки з різних куточків України.
Та, щоб змінити дріжджі львівських, щоб пришвидшити, даємо масла багато.
Для них влаштували майстер-клас із випікання пасок. Долучилась і дружина міського голови Львова Катерина Кіт-Садова.
І тісто виходить еластичне і дуже жирне. Фірми борошна не буду казати, яка, від кого.
Своїм досвідом випікання паски ділиться майстер виробничого навчання, кондитер Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу Ігор Гирилів.
Що? Та, воно має відставати від рук, воно має відставати від сам.
Готують паску за класичним рецептом, але з додаванням правильних заквасок.
Завжди всі питають тебе, як тебе. Нам треба закваску. Закваска у нас така рідковата, але дуже еластична.
Підготовляти потрібні інгредієнти шеф-кухарю гуртом допомагають переселенки, а вимішувати тісто кухонна машина.
Та-та-та.
Ігор Гирилів поділився не лише рецептом зі своїми помічницями, а й секретами успішного приготування паски.
Ні-ні. Холодильнику не потрібно. Де є залишки закваски, там є бактерія. Спокій, хороший настрій і поступовість всього процесу, що за чим треба додавати. Можна сказати, що авторський рецепт того, що є класичні рецепти від бабусі, від мами, від багатьох людей, хто займається випічкою, але завжди треба щось проробляти і щось додавати свого. І так в мене получився авторський рецепт паски.
Коли тісто готове, його ділять на частини і викладають у форми.
Якою ми будемо.
Далі тісто має підійти, тож його залишають приблизно на 3 години.
То, що сусідка готувала своїм дітям, ну, мене зовсім не цікавить.
Мешканки модульного містечка для переселенців кажуть, майстер-клас їм сподобався і поділилися своїми історіями.
Я не планувала цього року випікати паску, думала, що я її просто куплю, але я дуже вдячна, що я була причетна до цієї магії. Я з Маріуполя, паску я пекла. Так, це була така магія домашня. Вся хата пахла ванількою і випічкою. Я в день випікання паски, на жаль, виганяла всіх з дому, <laughs> щоб вони займалися своїми справами. І я залишалася одна, щоб мені ніхто не заважав і не відволікав. А коли вже було прибрано в хаті і пахло, і були прикрашені паски, тоді вже всі приходили додому.
Такий майстер-клас у Львові для переселенців влаштовують вже четвертий рік поспіль.
Ті 3 роки це в нас були традиційні паски за тими рецептами, які місцеві мешканці. От приїхали там Луганщина, Донеччина, Херсонщина, ми пекли 3 роки за їхніми рецептами. Цього року ми взяли і запросили кухаря-кондитера для того, щоб нам показав новий рецепт.
За кілька годин кухнею модульного містечка для переселенців вже шириться запах свіжоспеченої паски. Мешканці посвятять їх у суботу і куштуватимуть на Великдень.